Доброго ранку. Привіт вам всім із Хмельниччини. Бажаю мирного дня, спокійного, гарного. Давно вам обіцяла поговорити про ті квіти, без яких не обходиться осінь. Але й наші квітники взагалі. Тепер при кліматі, який міняється ось так, очитки, мабуть, фаворитами будуть нашими. Ось подивіться, це очиток триколор. Ну, вже квіт, від, відквітував, але оце залишки такі, бачите, він рожевими такими ніжними квіточками квітує. Але має дуже гарне листя. Рожевий, білий і зелений колір, тому триколор. Ось, бачите, як він гарно постелився, з хаутюнією перемішався. Але все-таки він любить, щоб його час від часу омоложували. От ті кущики молоденькі, які в мене є, зараз покажу вам, вони виглядають набагато ефектніше. З цих ґрунтопокрівних очитків вони такий варіант люблять. Але тепер погляньте ще, на осінь він таке любить видавати. Подивіться, молоді він прирости видає рожевого кольору. Подивіться. Ну, трояндочки ніби там квітнуть, правда? Десь знизу. <laughs> Дуже гарне таке рішення. І так, ось очиток Еверса. Ось так теж він квітує рожевим. Це вже він сам тут насіявся. І ось таким чином має таке блакитне листя. Але тут на пеньочку трішки йому місце все-таки не дуже вдале. Тому я вам тут покажу лише його квітування. Ось. А сам вигляд покажу я вам в іншому місці. Ось погляньте, він тут квітує, але старий кущ любить ось так розкидатися. Потім я його обріжу, і він на весну знову піде молодим, ну не молодим, але таким гарним уже сформованим кущем. А поряд он ще очиток триколор біля камінчиків. Виглядає, ну, просто гарно. Очиток блакитний, такий у вигляді ялиночки. От в мене їх два, є одна Ангеліна і ось цей блакитний. Ну, знову ж, навесні він виглядає оригінально. Він трішки захватчик, але його легко позбутися. Він не є таким, знаєте, що коріння, воно повзе, бачите, ось повзе це коріння. Але його легенько просто навіть сапкою, і він позбувається. І ми позбуваємося його. А ось Ангеліна виглядає зараз так. Знову вона найкраща, найкраща восени. Тоді вона має таке помаранчеве забарвлення, але теж гарна. Очиток видний, звичайний.
Ось, бджілок скільки працює, мати рідна. От подобається він мені майже найбільше, але тоді, коли він тримає сам себе кущем. Ось, бачите, як гарно бордюр. По-перше, це потрібно саджати на відкрите сонце його, щоб він так тримав себе. І час від часу кущі потрібно омолоджувати. Боже, скільки бджіл. Тому що в мене точно на подвір'ї він розвалюється через те, що він вже дуже-дуже старий. Але комашки, але трудівнички. Здається, вже пора їм спадки йти. Заходить вечір, а вони все трудяться. Ось ще раз погляньте, як гарно, коли бордюром висаджено. Очиток видний. Якісь такі неприглядні місця, як в мене ось тут знову пеньок такий є. І такі очитки, вони дуже гарно заповнюють місце. Розростаються швидко. Якщо десь таке потрібно, от навіть у тіні суцільній, вони ростуть гарно. Поквітують вони таким жовтим кольором, високі такі квітконоси видають. Ось бачите, вже залишки лише квітконоса. Ось такі ялиночки. Як гарно виглядає Elsie's Gold. Ось цей очиток такий з листям білою такою. Ой, перепрошую, це варігатний. <laughs> Перепрошую, це варігатний. Ось він такий, який має білі краї і широку зелену серединку. Це теж очиток видний, але варієгатний. Ви подивіться, отаке враження, правда? Він квітне білим. Насправді його ось ці бутончики, вони так, білого забарвлення, але вони не розкриваються. От є такі м- флокси, і ось такі є очитки, які майже не розкривають своєї квіточки. Але завдяки тому, що там є таке біле листя, бачите? І ці бутони білі, то здалека здається, що він квітне білим. Elsie's Gold – це ось цей є. Трішки він теж втратив вже забарвлення свого листя. У нього взагалі-то на листочку жовта середина, бачите? І зелені такі краї. У нього вже квіточка розкривається, але вона більш така, ну, біленька, але ніби з зеленим таким відтінком. Ну, можливо, це так роблять все-таки бутони, але в нього дуже гарні теж великі квітконоси. Він теж високий, як і матрона, він десь досягає сантиметрів шістдесят. Бачите, який гарний. Ось так він виглядає. І така одна, одна оця шапка набита, дуже гарна. Взагалі-то, ну, очитків, ну, квітування вони не такі славні, але деякі з них є оригінальні.
Красунчик. І ось тут показати вам хотіла, де я розсаджувала. Ось як виглядають тут кущики молоді. Таке м'ясисте, гарне листя блакитного кольору. От чому ці сукуленти так гарно витримують спеку і взагалі такі погодні умови? Через те, що в них в листочках ось цих є багато вологи. І вони собі запаслися, як кактуси, і тримають. Ось, в них, бачите, яке квітування тут рожеве, гарне. І ось поряд теж молоді кущики триколору. Таке схоже квітування, трішки-трішки, ось зараз навіть покажу вам порівняти, бачите? Ось це Еверса, більш рожевий і такий ніжний триколор. А тепер очітки видні, ті, які зростають високими. Поки що ще він не показав свого ефекту, але всі полюбляють ось цей очиток. Це очиток Матрона. У нього дуже великі листя, і вони такі з червоними прожилками, і таку мають окантовочку на листочку червону. Вони дуже гарно виглядають, але коли кущ наросте, дуже великі мають суцвіття, і суцвіття такого ніжно-ніжно-рожевого кольору. Такий білий з рожевим змішаний. Ось такий. А поряд називається він Манстдарн. Він має зелене листя, він невисокий, так як в нас матрона може і до шістдесяти сантиметрів зростати, то Мансдарн це вони такого переднього плану, максимум сорок сантиметрів, але ось теж яке яскраво-яскраве червонясте квітування. Він теж ще не набрав своєї сили, він доволі гарний буде, коли вже наросте. Молоді ще вони. Два рочки їм. Так, Оранж Ксенокс. Оце мені подобається. У нього такі жовтувато-оранжеве квітування, так здалека взагалі дуже гарно виглядає. І таке темне, ну не дуже темне, воно якесь вишневе з зеленим забарвленням листя. Він теж є таким прямостоячим, але більш розгалуженим. Бачите, гілки ніби доверху стоять, але багато є таких бокових. Він теж не стелиться, він тримає гарно кущик. Теж не такий високий, як матрона. Він десь має сантиметрів теж сорок, не перевищує. Дуже гарний. Але хочу вам сказати, що очитки, коли вони квітують, то вони втрачають трішки колір свого листя. От коли він не квітував, він був більш такий яскраво забарвлений. Оранж Ксенокс.
А поряд з чорним листям, таким, ну, дуже чорним листям, і квітує він ось так, бачите? Ну, такі серединки квіточки червоні, а пелюстки, якщо придивитися, в неї світліші. Dark Magic. Magic, правильно вимовляю. Ну, чорна магія в перекладі означає. Ось теж він дуже мав таке темне-темне листя, він теж високий, до сантиметрів шістдесяти. От він поряд. Два, майже не відрізняються вони у зрості. Ну, самий мій любимчик, Blue Pearl, з таким сливовим листям. Хоча я сумніваюся, я думаю, може це така є, о, якось воно прикладається, така слива. Ой, осліпітельна, ну, як його перекласти? Та, що осліпляє. У нас немає, бачите, українського відповідника цьому слову. Теж, бачите, квітування схоже у них. Червона така серединка. Ось тут гарно видно. Червона серединка. Ось. І білі такі пелюсточки. Але в нього дуже гарне, велике, кругле, ось таке сливове листя. Дуже він оригінально, коли він весною тільки просипається. Просто красень. Я знайду фотографії, то вам вкладу, який він навесні. От спробую показати їх навесні. Все-таки весною, все молоденьке, все гарненьке, як і ми люди. Так у юності всі гарні. <laughs> А потім так. Ось, далі. Coral Reef. Ну, цей мені дуже подобається. Оригінальним своїм забарвленням. Навіть не знаю, як цей колір можна описати. Він коричневий з зеленим, такий оливковий. І дуже-дуже гарні такі переливи ось ідуть цих кольорів. Зеленого, оливкового, коричневого і очиток Мідендорфа. Це мені подобається теж дуже-дуже, дуже. Просто надзвичайні кольори. І дуже гарно він швиденько нарощує свою куртинку. Восени він взагалі, весною він взагалі розмальований, як писанка. Такий він ґрунтопокривний. Квітує він такими знову ж як рожевими суцвіттями, схожими до тих, як квітують еверси. Ось такий він Мідендорфа.
Красунчик. Ось це квітує Firecracker. Він дуже має червоне листя, але коли квітує, ще раз вам повторюю, вони втрачають свою ось цю властивість гарного листя. Бачите, він стає більш такий до зеленковатого. Але ось таке рожева хмаринка квітів. Поряд ще один, він не квітує, але він все віддає в листя. Хто він такий, я не знаю. Але тут бордовий із таким жовто-зеленим кольором і дуже гарне саме листячко, таке воно овальне, видовжене. Дуже гарний ґрунтопокривний очиток. Не знаю його сорту, чесно вам кажу. Плам... Плам Дазлет, ну, можливо, він, можливо, не він. Бачите, він має цю таку кайму на листочку. Вона більш яскраво виражена весною і коли він не квітне. А квітне він теж, ось, бачите, такі горошинки, які зараз заквітнуть ось таким бордово-рожевим кольором. Бачите, саме осінь і є їхнім таким піком квітування. Ну і Атлан... Атлантіс, це зараз мода у всіх. Ну, звісно, так, я згідна, що він саме такий яскравий, такий варігатний, навіть білі там видає повністю, бачите, ось такі. І сама форма листочків, так ніби зібрані вони в трояндочку. Ось такі красені. Ті, які я не знаю, які їх назви цих очитків. Десь теж вони такі швидкоростучі, мають ось такі зелені листочки з такими зазубринками. І ці зазубринки більш червонястого кольору. Квітують теж рожевим, так як і Еверса, і Зібольда. Грунтопокривний. Ай, колить, колить, це ялівець. І ось вони так розростаються. Ну, швидко розростається. Швидше всього, що він теж буде більш-менш агресувати. Такі, такі красені зараз. Я вже це слово триста п'ятдесят разів вжила, але не шкодую, бо підібрати мені синонім, ну, гарнющі, надзвичайні, прекрасні. <laughs> Очитки, седуми. Це ті, які нас будуть виручати, певно, вже тепер з такими кліматичними умовами вони виживають завдяки своїм листям, завдяки своїй структурі пагонів і витримують це страшенну цю спеку і сонце, і посуху.
Ще один такий очиток, схожий на очиток Еверса, можливо, він і є, тільки підвид. Такий блакитний я вам показувала. А це листя от те саме, кущ він так само формує, такий не спадаючий, але має такі, от придивіться, ніби рожеві цяточки, такі рябоцебенький. Теж квітне зараз, квітне теж рожевим. Але я його тут посадила в кашпо, і він себе почуває, його було ще більше, але я поділилася, <laughs> тому він залишився ось один красень. Щоб вже завершити мою колекцію очитків, то я вам все-таки ще покажу раз ті, які я не висадила, придбала недавно. Ну, хто дивиться мене постійно, той бачить мою розпаковку, але я все-таки їх назву. Ось такий, він не ґрунтопокривний, він кущовий, але цей кущ такий більш розлогий і невисокий. Це мінор. Ось такий він зараз більш блакитний, навесні він, ну, такий все-таки до бордового схожий. Ось такий. Ще один очиточок. О, ось погляньте. Я вже трішки його, звісно, <laughs> поживцювала, тому він не такий гарний, але має, бачите, бордове таке, ні, воно бронзове листя. Бронзове листя, і Світлана забулася, як він називається. <laughs> А, кров дракона. От бачите, навіть коли молоді ось там ідуть, вони вже дійсно більш червоного забарвлення. Але він тут ще стоїть у тіні, крім того, він е, пересилку переніс в тіні, тому він зафарбується. Кров дракона. Це вже такий е, ґрунтопокривний. Ось красень, вибагливий, кажуть, я вже про це казала. Е, <laughs> Очиток медіа варігата. Ось такий він має серединку яскраво таку жовту забарвлення і дуже гарний блакитний такий обідочок. Дуже він гарний. Але, кажуть, трішки проблематичний щодо наростання, щодо реверсування. Ну, але ми спробуємо. Так я вам все свого тут розсадника цього витягаю і витягаю. Це вже високі очитки, знову, бачите, з темним листям. Знову буде, це в мене є оранж ксенокс, я вам показувала, а це просто ксенокс. Ну, тобто це мамочка, а вже той був від неї гібрид утворений. Ну, таке оранжево-червоне квітування у нього буде. Такі дрібненькі листя, вже бачите, в оранж ксенокса воно вже більше листя. А тут таке дрібненьке, але він прямо стоячий. І ось такий акцент темний.
Сорт цього я так і не зрозуміла. Ось теж у нього таке бронзово-червонувате листя, чимось схоже на матрону. Ось він квітне таким теж білим, швидше всього, ну там такі рожеві чуть-чуть вкраплення. Але листя матрони кругле, а у нього довге листя і таке ось, бачите, з зубчиками більш різне. Ну, мені так написали Raspberry Carpet, Raspberry Carpet. Ось теж такий е, видний очиток, він невисокий, десь до сантиметрів сорока, але теж своїм листям дуже є гарний. Ось такий. Ну, щодо очитків, ще в мене є на Кам'яній долині, але то покажу, звісно, якщо вже почала показувати всі, то всі. Ось цей очиточок, такий дрібнесенький, дрібнесенький, бачите, сукулент. Він агресує у міру, але його дуже легко забрати, тому що у нього кореневе, вся поверхня коренева, він квітує білим. Ну, це вже дрібнесенький ґрунтопокривний очиток. Ось того очитка, що зараз покажу, я вам не раджу. Не заводьте його, і я його щось тут посажу і приберу. Це очиток агресор. Тому будьте уважні, він заполоняє дійсно території величезні. Прибрати, ну, легше, ніж <laughs> піщаник колосистий, але теж він може і насіватися, і хіба що у вас є десь таке місце, яке потрібно вам, ну, як мульчою прикрити, і вам це не важливо, тоді, о, підходить. Він тримає вологу, він такий ґрунтопокривний, щільний, ось такий очиточок. І там ще в мене є схожий, але бачите, він не хоче ніяк в мене розростися. Бачите, який він? Ну, такі-такі там малесенькі бусинки. Цікавий, і колір такий у нього сизувато-блакитний. Він мені подобається, але він, бачите, ну, можливо, тільки у мене, але десь потрібно його спробувати в кашпо пересадити, бо він не хоче.